Президент Володимир Зеленський доручив міністру оборони призначити полковника Романа Качура очільником Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Саме Качур набрав найбільшу кількість голосів за результатами опитування в застосунку «Армія Плюс». Про це глава держави повідомив в вечірньому зверненні.
Він добре знає фронт, він командував п'ятдесят п'ятою окремою артилерійською бригадою. Я говорив з полковником Качуром, він має бачення того, що змінити у військовій освіті і конкретно в Національній академії сухопутних військ. Доручив йому представити суспільству, що зміниться в академії, провести аудит в академії, повноцінний аудит і того, як фінансується, і того, як навчаються курсанти, і того, хто працює в академії.
Попереднього начальника академії Павла Ткачука звільнили вісімнадцятого грудня минулого року. Курсанти скаржилися, що їх бив, принижував начальник курсу, а також на погане харчування і булінг. Президент доручив негайно виправити ситуацію. тринадцятого січня розпочалося онлайн-голосування в «Армії Плюс» за нового керівника академії. Військові обирали серед п'яти кандидатів. Крім того, проводилися опитування щодо того, які зміни слід запровадити в академії.